Це 4 корита. 4 корита не наші негодні, скажете ви, ремньові. Хлопці, давайте я вам розкажу, бо ніхто, певно, не розкаже, які різниці в ремньових тракторах. Бо, знаєте, є ремньовий трактор, який може 3, 4, 5 гектарів вам закрити от і до. А є ремньовий трактор, яким, курва, хіба жопу свою возиш. Тако сіно привезти, <laughs> покосить 5 соток біля хати. І хіба там якусь бараболю викопати 10 соток. Вот, різниця. І то, і то буде ремньові, розумієте? Ну один ремньовий робить роботу, а інший ремньовий як підсрачник. Як інший ремньовий замість мотоблоку. От, конкретно, просто як мотоблок, тільки зручніше, що їздиш, сидиш на ньому все. Переділка мотоблока в трактор. Оце перший варіант. А інший варіант буде вам орать, і фрезою будете робити, і мульчера можна причепити, і косу польську, лісічку можна вчепити. І буде трактор, який 3, 4, 5 гектарів вам закриє роботи. Ну, хто уважний, напишіть, які з цих тракторів 3, 4, 5 гектарів закриє роботи, а які возить жопу. Ну, вот. Я розумію, що потрібні і ті, і ті. Комусь замість мотоблока щось таке саме дешеве в село треба, то пожалуйста. А комусь треба робити роботу. Ну, коротше, давайте не будемо, як то кажуть, ходити <laughs> вокруг да около, не будемо кота тягати за яйця. Почнемо. Почнемо ми, хлопці, з чого? З таких уже повозів. Це Кентавр 160B. І воно може називатися, хлопці, по-різному. Воно може називатися Зубр, воно може називатися Булат, воно може називатися Форте, воно може називатися ДВ. Ну, там немає різниці. Суті це не міняє. Тут по них що ми маємо? Колеса, <laughs> 4 колеса, рама. Дивіться, щоб рама була така груба хоча б. Що рама тоненька і гне. Рульовка, рейка обична. Во. І мотоблочний прикручений мотор. Мотори бувають в них трьох видів. 95-й, це на базі 12-ки, з нього зроблена 15-ка. Буває 11.2.0, це йде як 15-ка, що зроблена вже 18-ка, а як робиться, увеличується довжина поршня і трошки об'єм додається. Інша головка ставиться. О, і все, вам, пожалуйста, з одного діаметру зроблений більше. Все. 16-ка саме проста, оце саме дешеве. Оце привезти сіна, викопати бараболю. Там, якщо фрезою пройтись 10-20 соток, сугубо для себе раз на рік-два. Там може сусіду якомусь там інколи. Во, бо буде велика нароботка, задовбетесь, ви мінять на ньому вали. Первічний, вторічний на фрезу. Хорошо, хоч блокировки убрали, блокировки теж сипались. Ну тут же його трохи доробили. Вот, но це не на великий об'єм для себе. Якщо, наприклад, у вас є батя Чи ви похилого віку, і йому вже важко ходити за мотоблоком, чи вам. То собі сіли, то все одно інша справа. Чотири колеса, крутиш руля, гідравліка піднімає там 250 кг, вже не треба зайвий раз напрягатися. Вот, і то собі маєш такого помощника. Для себе на село, на город це отличный, незамінимий помощник. Сварять їх, вони сипляться. Ну, бо сипляться в тих, кого стоять руки з дупи, то по-перше. А по-друге, сипляться вони в тих, хто їм валює, купив і думає, що Донфенга взяв. Поняв? От є такі люди. Вони купили і думають, що взяли Донфенга, масло <laughs> міняють два рази в рік і валять їм іменно. Ну і воно, понятно, буде сипатися. Воно розчитано на невеликі нароботки для себе, як помощник. Це в нас 16 йде. Тут треба дивитися до деяких вещей. Бачите, по-перше, півося. То, що вони ржаві, то фігня, то не важно. Саме головне, що от в БН чи вона ліпша, ти йде півось грубша. Раз. Потрохи рама, дивіться, яка різниця з бешкою, груба. Колеса ширші. Різниця між ними Б, БН, там, по-моєму, 200 баксів. Но тут значно і вищий, і важчий, виходить, тракторець. Трошки воно буде ліпше грати. Вот. Та по принципу роботи те саме. Балка, рама, рама десь 110 йде швеллер, нормальний, добрий. Трошки більші крила. Зручніше тут зроблено все, розподільник, стоїть насос від мотора. Так само коробка така сама йде, як і в бешці. Тільки більш, більш, більш охайно зроблено. Трошки він і виглядає і сам по собі, і зручніше робоче місце посадочне, все. Мотори однакові, рами відрізняються, колеса. І то, що стоїть насос не на коробці масляний, що піднімає гідравліку, а стоїть на моторі. Крила в комплекті у всіх. Вот, крила такі, що на колесо їх намотає. <laughs> Раз виїдете, крила треба усилювати, хлопці. Це теж, його функціонал від тих якостей, що я перечисляю, незмінний. Грубші колеса дають вам можливість, що роздвинуть максимально колію, вже себе уверенніше чувствувати, що він не буде гнути цю ось. Якщо тоненька така мотоблочна, то гне. Вот. Такий його дракон. Функціонал його, я ж кажу, від цього не міняється. Це хіба там гною привезти, викопати там 10-20 соток, добре, в культивацію, в міжрядку. Такі роботи якісь легкі, в селі підсобні. Вот, можна там мотоблочну косу вчепити, викосити.
Во, бачите, тут стоїть ЖНШ, від мотора круте, що у вас незалежна гідравліка йде, рахуйте. І генератор стоїть під капотом, що заряджає батарею, це теж плюс в таких от тракторцях. Ну, в остальном це все те саме, ті же яйця, то що тільки в профіль, що і перший варіант, мужики. Щоб робити в полі, цього мало. Вот, щоб робити цього мало. І багато хто з продавців різних магазинів скаже, та треба брати якісь 200 чи 250, щоб був прям зубер-монстр. Буде робити. Хлопці, ну от, та сама трактор. Такий самий. 200, 250, воно ролі не грає. Вот. Це мотор 1115 іде. Це більше, більше, більше трошки об'єм. Ну, ми бачимо, по кругу пройтись, колеса такі самі, рама така сама, задні, може, хіба ширші, там на 9,5. Колеса, кузнечики лазять, боже. Півось така сама, все таке саме. І, конечно же, 9,5 на 16, да, трошки ширша резина. От, а так по компоновці все те саме. Те може, якщо у вас не 20 соток, а 50 соток, то хіба в таких об'ємах. Трошки він буде ліпше тягнути, більше трохи об'єм того мотора. Но бачимо саме в чому момент. По-перше, мотоблочне навісне. Мотоблочне навісне одноточково. Всіх ніг йде. Всіх ніг йде мотоблочне навісне. Одноточкове. Воно, якщо орать, якщо робить на якомусь нормальному великому участку, замахаєтесь ви їм робить. Тому що незручно, зариває і так далі. Потім мотоблочна коробка, на базі якої построєн цей трактор, вона не розчитана на великі дуже нароботки і вона не розчитана на великі нагрузки. Якщо ви плануєте йому давати під хвост кожного дня, зранку до ночі, то він вас проживе, може, півроку, рік. <laughs> Вот, і на цьому буде все. Тому що він не созданий просто банально для цього. Що чи чулки, що ця коробка, що оця первічний, вторичний вал, особливо на фрезу і так далі. Всі ці деталі. Вот. А що би вам робити, вам треба зовсім інша історія. Його плюс, що він дешевий, його плюс, що він мотоблока все підходить, з мотоблока вся навіска. Якщо ви мало мотоблока, собі купили Такого трактора, даже голого, у вас лишилося з мотоблока фреза, лишилося з мотоблока якийсь плуга, лишилося якийсь там культиватор. І ви всім цим користуєтесь, там, може, трошки треба кріплення переделати, таку базову все підходить. Поняв? Вот вам різниця. Це історія замість мотоблоку. Запам'ятайте, поділіться, репостніть, хай люди теж знають. Вот, хай людей не вводять в оману продавці. Зубр 25 Монстр може писати. Може писати Булат Pro Max, може писати Кентавр 240 Lux Max. До самої пені, бо воно легеньке і в ньому мотоблочна йде коробка, яка негодна на великі якісь об'єми робити. Вот. А якщо вам треба робити, і треба трактор, і треба, щоб був дешевий, то у вас єдиний вихід. Єдиний вихід. То цей ось шифен, він стоїть трошки більше за того ж Зубра Монстра, або там за 240-го якогось кентавра. Но людина, яка технічне мислення має, побачивши навіть візуально, пойме, що є трохи різниця. І саме головне, хлопці, різниця тут дві, так само, що я кажу. Перша — вага трактора. Шифен, і бачите, йде з грузами, шифен йде на такій рамі ще грубшій, 130-й швеллер йде. Шифенг йде з грузами на задні кольоса. І вага цього трактора буде сягати десь коло тонни проти 600-700 кг в мототракторцях. Так само точно зроблені і рульове грубше. Ну, взагалі все по залізу. Мост грубший, такі є з переднім мостом вже 4х4. Вот. І в роботі, в полі, в оранці, неважно, вам вага тракторця буде рішати дуже-дуже багато насправді. Вот. Тут теж йде одноциліндровий мотор, але тут мотор йде об'ємом 1,3 літри, який дійсно видає 24 кінські сили. Бачите, наскільки він більший сам по собі, цей двигун. Він стоїть іншою стороною, тут йдуть короткі 4 приводних ремня. Вот, вони зовсім по-іншому передають нагрузку, ніж там, як в мотоботі, через мототракторі, через все йде ремні. Тут, бачите, ремні йдуть короткі. Вот, ремні йдуть короткі через все від шківа до шківа. Сантиметрів по 60. Сам ремень іде, може менше. І, звісно ж, хлопці, КПП. Коробка передач тут іде вже не мотоблочна. Тут же мається такі во Трьохточні навіски. Тут же мається вал відбору, тут же мається силова сцепка під причеп. І сама йде коробка, вона зовсім, ну, з мотоблочною з общого нема нічого взагалі. Іде нормальні чулки, нормальні диски, нормальні тормозні барабани, і воно йде 1,20 м колія. По краях сам трактор ширший, він стандартна колія виставлена вже. Вот. Під 60 ви можете все сажати. І ось вам коробка, пожалуйста. Вона йде візуально даже в 3 рази більше за мотоблочну. Вот. Вона дуже груба, вона ходить просто, ну, багато ліпше, ніж деякі трьохциліндрові трактора, я вам так скажу, ходить. Бо тут железяк не пожаліли. І, враховуючи це, можна зробити висновок, хлопці, що цей трактор може вже робити. Третій момент ще, це, звісно ж, вантажопідйомність навісного механізму. Це, що у вас мотоблок піднімає 200 кг, там 230, йому вже все пихає. Шифен 240 піднімає 350, це його робоча вага. І 244 такий самий передок, з передком, там ще коробка йде мощніше, ще на 8 передач, сама коробка. І йде вантажопідйомність, більші рельси, довші тяги, і піднімає 400 з копійками, 420 чи 450, я точно не пам'ятаю. Ну, суть ви зрозуміли цього. Вот. Тобто ви спокійно можете фрезу трьохточечну закинути, ви спокійно можете косу, спокійно можете там плуга якогось 2,20, 2,25 трьохточкового закинути, то не є проблема в такому тракторі. Виходить вже якийсь гектар два роботи в полі. Вот. Но рахуйте, що на відмінності від таких вам не буде навіски ніякої в комплекті, і з мотоблока нічого не підійде. Бо з мотоблока ж все привід іде. Ланцюг, паз, в шифінгу, вал відбору, кардан. І там треба купувати навісне. Воно саме по собі стоїть дорожче. Якщо у вас, опять же таки, 10-20 соток, вам не вигідно буде тримати шифена сугубо для себе. Вот, купити до нього дорогого навісного. Вот. А якщо ви їздите по калимах, працюєте трактором багато, то купіть шифен, воно окупиться. Вот вам і всі висновки. Вот. Вот в чому різниця ремінного одного і ремінного другого. Що яке буде працювати, а яке буде возити вашу дупу. Вот. Вот вам і вся історія, хлопці. Кому було корисно, ставте лайк. По придбанню трактора, номер телефону є внизу, пожалуйста, звертайтесь. Ми привозимо по Україні по всій безкоштовно, без предоплати, в любу точку. Будемо раді вам допомогти. ВСУ ветеранам завжди файні ціни, особливі умови. Всім добра, всім щасти, бережіть себе.